Іменем України оголошується рішення суду. <clears throat> Вступна та резолютивна частини. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Івано-Франківськ, справа номер триста дріб п'ятдесят п'ять шістдесят сім дріб двадцять чотири. Івано-Франківський окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Боброва за участі секретаря судового засідання Щербяк, <clears throat> позивача Гнипа, представника позивача Турчина, представниці відповідача Шишурак, представника третьої особи Білан, Білана, розглянувши у відкритому судовому засіданні за правилами спрощеного позовного провадження клопот... адміністративну справу за позовом фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної <clears throat> військової адміністрації за участі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, на стороні відповідача товариство з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» про визнання протиправним та скасування розпорядження на підставі статті сто двадцять дев'ятої значком один Конституції України, керуючись статтями сто тридцять дев'ятою, двісті сорок першою двісті сорок шостою, двісті п'ятдесятою, двісті шістдесят другою Кодексу адміністративного судочинства України, суд вирішив позов задовольнити частково, <clears throat> визнати протиправним та скасувати розпорядження Івано-Франківської обласної державної в дужках військової адміністрації від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом, <clears throat> зобов'язати Івано-Франківську обласну державну в дужках військову адміністрацію повторно розглянути клопотання фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича без номера, без дати про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом загальною площею дванадцять цілих вісім десятитисячних гектарів, яка розташована за межами населеного пункту Воскресінці Рогатинської міської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області з метою подальшої передачі в оренду для рибогосподарських потреб з урахуванням висновків суду, викладених у мотивувальній частині рішення. Задоволення решти позовних вимог відмовити, стягнути на користь фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича сплачений судовий збір. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку. Відповідно статті двісті дев'яносто п'ятої, двісті дев'яносто сьомої КАС України апеляційна скарга на рішення суду подається безпосередньо до восьмого апеляційного адміністративного суду протягом тридцяти днів з дня складення рішення в повному обсязі. Учасник справи, якому повне рішення суду не було вручено в день його проголошення або складення, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне оскарження рішення суду, якщо апеляційна скарга подана протягом тридцяти днів з дня вручення йому повного рішення суду.
Строк на апеляційне оскарження також може бути поновлений в разі його пропуску з інших поважних причин, крім випадків, визначених частиною другою статті двісті дев'яносто дев'ятої цього кодексу. Згідно статті двісті п'ятдесят п'ятої КАС України рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано у разі подання апеляційної скарги, рішення, якщо не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Учасники справи: позивач Гнип Ігор Теодозійович, зазначено реєстраційний номер облікової картки платника податків. Адреса відповідач Івано-Франківська обласна державна в дужках військова адміністрація, зазначено код в єдиному державному реєстрі. Адреса третя особа, колективне сільськогосподарське підприємство Рибальське Геничі, зазначено код ЄДРПОУ, адреса, суддя, підпис Бобров. Рішення буде складено в повному обсязі двадцять першого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Чи зрозуміло суть рішення суду, порядок і строки його оскарження?
Зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Прошу присідати, ще коротко <clears throat> про суть прийнятого судом рішення. Тобто суд прийняв рішення визнати протиправним скасувати розпорядження Івано-Франківської військової адміністрації про відмову наданні дозволу розробку проекту землеустрою.
Мгм.
Мотиви будуть викладені в рішенні суду. Зокрема, основний мотив – це те, що на момент е- звернення з відповідним клопотанням позивачем вказана земельна ділянка не перебувала, скажімо так, офіційно в користуванні, володінні іншою особою, третьою особою. У зв'язку з цим суд визнав протиправним, як я вже сказав, і скасував це розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації, однак, враховуючи те, що все-таки до дискреційних повноважень саме Івано-Франківської обласної військової адміністрації належить питання надання дозволу на розробку проекту землеустрою, суд зобов'язав повторно розглянути з урахуванням цього висновку суду. Крім того, суд, судом буде зазначено в мотивувальній частині рішення суду стосовно реєстрації е, об'єктів дамб, е, ну, водних об'єктів, які були взяті е, в оренду вами під час цього. Це така практика Верховного суду. Раніше суди йшли згідно з практики, скасовували, зобов'язували надати цей, розглянути цей проект землеустрою. Ну, разом з тим, і Велика Палата Верховного суду пішла саме таким шляхом, і Касаційний адміністративний суд пішов саме таким шляхом. Тобто вам відмовлено в задоволенні позовних вимог лише в частині зобов'язання надати такий дозвіл.
От, суд врахував те, що ви сплачуєте, сплачували орендну плату, і саме головне те, що ви, скажімо так, у двадцять першому році, в листопаді місяці, оформили угоду оренду, угоду оренди, виграли на тендері ці гідротехні-, сорок гідротехнічних споруд, якими <clears throat> ви повинні би з цього часу користуватися і вести свою підприємницьку діяльність. Стосовно <clears throat> питань, пов'язаних з е, тим, що на сьогоднішній момент зареєстровано право користування земельною ділянкою, е, ви маєте право звернутися до правоохоронних органів стосовно законності чи незаконності, там, е, в цивільно-правовому порядку, в кримінально-правовому порядку, якщо вважаєте, що на підставі підроблених документів ця реєстрація відбулася і відповідні посадові особи Загвіздянської сільської ради, реєстратори допустили порушення, і ті, які приймали рішення в Дніпропетровській області. От це ваше право, суд з цього приводу не виносив окрему ухвалу, оскільки дії були вчинені на, на сьогоднішній момент невстановленими особами, непосадовими особами Івано-Франківської обласної адміністрації, відповідачем у справі. От, це, це ваше право, це питання можете вирішувати в іншому, в іншому порядку і звертатися з відповідними заявами.
Мгм.
Зрозуміло, представник, вам, вам зрозуміло?
Е, Так, так, е, зрозуміло. Е, так, там ще ухвала оця про відмову в закритті, вона оскаржується теж з рішенням, так? Бо в нас в ухвалі прописано, що вона окремо, але по кодексу вона має бути з рішенням.
Ні, вона оскаржується окремо, тому що вона перешкоджає подальшому розгляду справи.
Окремо не... Е, ну, Верховний суд зробив висновок, що вона має бути з рішенням, окремо не підлягає, вона не в переліку.
Ні, ну, у нас Верховний суд робить кожен місяць висновки.
Я розумію, добре, ми зрозуміли.
Ухвали за, за загальним правилом, відповідно до КАС України, ухвала, яка перешкоджає подальшому розгляду справи, оскаржується окремо. Виділ виділяються матеріали, і у разі, якби ця ухвала була скасована,
Цієї немає в переліку, які підлягають оскарженню. Е, в ПКСУ.
ну, так, це, це ваше право самостійно звертатися.
Але добре, ми це самостійно, дякую. Угу, добре.
Якщо якісь запитання є, є запитання?
Так, так. Немає.
У вас немає.
Мгм.
Судове засідання оголошується закритим.
Мгм.